Британська компанія B A E Systems відкриє у Шеффілді артилерійський завод вартістю двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів у рамках підтримки українських сил у боротьбі проти Росії. Про це повідомляє видання The Telegraph. Компанія повідомила, що завод розпочне виробництво гаубиць М сімсот сімдесят сім наступного року. І це фактично скасовує рішення компанії згорнути виробництво артилерії у Великій Британії, оскільки війна в Україні потребує озброєння. І як зазначається, багато гаубиць, які Україні передали Сполучені Штати, Канада та Австралія, потребують модернізації або ремонту. В результаті БАЕ отримала багатомільйонні контракти на виробництво запасних частин та ремонт. У січні цього року Пентагон виділив компанії п'ятдесят мільйонів доларів на відновлення виробництва титанових шасі для цієї артилерії. Керуючий директор британського підрозділу «Система озброєнь БАЕ» Джон Бортон, описуючи інтенсивне використання зброї в Україні, заявив: у всього є свій технічний термін служби, і через інтенсивність використання, яку ми спостерігаємо, ми наближаємося до межі, якої не бачили раніше. Компанія також уклала угоди з урядом щодо поповнення запасів боєприпасів у Великій Британії, в тому числі ста п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів, які використовуються у гаубицях М сімсот сімдесят сім. БАЕ раніше заявляла, що вісім неназваних країн висловили зацікавленість у розміщенні нових замовлень на ці гармати після оголошення про відновлення виробництва. Відсьогодні Російська Федерація може припинити постачання газу до Австрії. Компанія О М В писала, що отримала повідомлення від «Газпрому» про зупинення поставок російського газу в Австрію із шістнадцятого листопада. Раніше О М В оголосила про виграш в арбітражному спорі з «Газпромом». Присуджену суму у двісті тридцять мільйонів євро західна компанія хоче зарахувати в межах чинного контракту на постачання російського газу. Одначе це створило ризик для продовження поставок. За умовами експорту російського газу в недружні країни, за умови неповної оплати поставки припиняються. Це визнають і в О М В.
Очікується, що може статися погіршення договірних відносин за австрійським контрактом поставки О М В з «Газпромекспортом», включно з можливим зупиненням поставок газу.
А своєю чергою міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що Росія знов взялася за газовий шантаж.
Перекривши Австрії постачання газу, Росія знову використовує енергоносії як зброю. Однак австрійський уряд безсумнівно гарантуватиме енергетичну безпеку і відкине шантаж. Епоха Європи, яка покладається на російський газ, закінчилася. Час повністю припинити російські енергетичні прибутки і фінансування війни.
Потенційні втрати в поставках австрійська сторона оцінює приблизно у шість мільярдів кубометрів газу на рік. Москва залишається єдиною перешкодою для справедливого миру в Україні. джі сім продовжить підтримувати Україну, скільки буде потрібно. Про це опублікована заява на італійському сайті Великої Сімки у зв'язку з наближенням тисячного дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Ініціатива заяви надійшла від італійської прем'єрки Джорджі Мелоні.
Ми, лідери Великої Сімки, підтверджуємо нашу непохитну підтримку України скільки завгодно. Ми солідарні, роблячи внесок у боротьбу за суверенітет, свободу, незалежність, територіальну цілісність та її відбудову. Ми також усвідомлюємо вплив російської агресії на незахищених людей у всьому світі. Після тисячі днів війни ми визнаємо величезні страждання, які виніс народ України. Незважаючи на ці труднощі, українці продемонстрували неперевершену стійкість і рішучість у захисті своєї землі, культури та народу. Росія залишається єдиною перешкодою для справедливого і тривалого миру. Велика Сімка підтверджує свою відданість накладенню серйозних витрат на Росію за допомогою санкцій, експортного контролю та інших ефективних заходів. Ми єдині з Україною.